Дубак, сука, собачі хлопці. Я вибачаюсь. Давайте покажу вам. Покажу вам, що беруть люди. От реально, то, що от зараз от все стоїть, йде на відгрузочку людям. Що розгрібають джинми, ті розгрібають, тому що вони оціньоні 140-ки, 24-ки, коробка. Всі ходозменшувачем йдуть, всі. Тобто є обична джинма, саме дешеве, то що у всіх. Там іде просто 8 на 2 коробка. Тут іде ходозменшувач. Такої фішки, як в джинма, нікого нема, поняли? Що іменно коробка йде з ходозменшувачем. Або з реверсом. Тобто в нас всі файні дуже комплектації. Фактично, ну, по ціні обичних. Да, я так можу вже казати сміло. От, тому Джинма йде вся, йде передні і задні диски йдуть на борні, тобто ви можете відстроїти колію як хочете. Плюс у вас є супер низька передача на ходозменшувач, там, якщо мульчером треба працювати чи чимось таким, то Джинма, звісно, в цьому плані набагато удачніше і зручніше. Нагадую, є 404 SN, то йде ходозменшувач 40 4-циліндрова, є 3244 HXRN, це йде реверсна коробка передач, і HSX, по-моєму, зветься правильно, широкі колеса і йде коробка така сама, як тут, 8 на 2, плюс ходозменшувач. От, тому теж варіант як. Так, дивіться, що тут далі ще йде. Мотоблочки, мотоблочки. Мотоблочки є кентаврики, мотоблочок в районі 50 тисяч гривень стоїть. В районі, кажу, дуже примерно дуже, там можуть бути восьмерка, десятка по кінській силі, і там я в них не сильно розбираюсь, але у нас хлопці займаються, розбираються, тому набирайте по номеру, там вам підкажуть, якщо шукаєте мотоблочка. Файні мотоблочки фірми Кентавр. Зараз від Дтз, ну, є мотоблочки Дтз, є мотоблочки Кентавр, то той самий поставщик, воно, ну, грає і гарантія є на нього, все. Ну і сьогодні щось корчів багато позамовляли хлопці, що ругаються, що ніхто не бере. Нікому ж не треба ті трактора. Вони картонні, там, дешевка, то не буде грати, не буде працювати. Ну, хлопці, по-любому ви зробите більше набагато роботи, чим мотоблоком, таким трактором. Він іде все-таки. Ну, от дивіться просто, от, кольор мотоблоку стоїть. Покажу вам, от мотоблочна йде коробка передач. Да, от іде рычаг, ось йде коробка, ось йде вал і чулки задні. Мотоблоці. І то йде трактор. Ну, мототрактор, ну дивіться. Різниця є, різниця є. Кажуть, що мотоблоці крепша коробка, ото колись там якість мотоблоків було. Хлопці, ніхрена вона не крепша, ніхрена вона не крепша, і ніхрена мост не крепший. Ну він слабший об'єктивно, він в три рази менше чулок, в два рази тоньше ось. Я вам, ну я ж показую, я ж не придумую. Тому, ну бачите, ну є різниця. Навіть мотоблок перероблять в мототрактор. Ну, все одно, ну, то інше, інше зовсім, інше. Мотори більше, дійсно, там 16-ки. Ну, тут дійсно є різниця, поняли? По моторах, по всьому. Плюс тут у вас все повністю вже йде рама, все зобрато.
Все складено. Ото кентаври 160 Б, Б і БН. Оце БН або все Б. Бачите, в чому відмінність? Тут стоїть насос на рамі, тут стоїть насос на коробці. Це дешевше. Тут іде генератор виносний, там йде генератор встроєний. От. Так що є такі, ну, теж хороша техніка. Для своїх задач, певно, звісно. Ось ми отримали теж оригінальні плуга від поставщика Бомет. То в нас Польща йде. Є плуга Україна, є плуга Польща. Ось в чому покажу різницю. В польських всіх йдуть такі колеса здорові. В польських всіх йдуть до 25-ка. Польська, ото йде корпус від 25-ки польської. От зараз вам покажу корпус від 25-ки України. Я не кажу, що вони погані, їм теж отлично працюють. 2,25 обично. Їм теж отлично працюють. Ну, різниця, мужики, є. Ну, ось, подивіться, от цей корпус іде від 2,25 Україна. Вот. І, відповідно, колеса від 2,25 Україна. І рама. Рами теж різниця, я думаю, ви побачили. От Віракс, це ще є такі о, самі-самі взагалі дешеві. Кушеш. Вот. Ось плуга на мототрактори. Ну, там десь файні плуга мають бути на мототрактори. Я вам покажу зараз. Фрези, оце комплектується, бачите, до них комплектуються фрези. Ось іде повністю. Провіряємо кожен ящик, щоб всього хватало. Всіх рычагів, всіх колес. І то, по суті, вам треба буде зібрати самому, воно йде все в розборі. Що вам, по суті, треба робити, з чого почати, так швиденько. Ви берете оцього редуктора, на нього цепляєте оці два вали по боках. На нього цепляєте оці два вали. Це його ставиться на мототрактор, на сам механізм. Сюди чіпляється редуктор. Ну, або якщо вам не треба працювати фрезою, ви можете сюди причепити перехідну плиту, то, що стоїть в базі на мототракторі. І на нее вже гідравліку, ну, использовать навісне. Поняли? Сюди, вибачаюсь, перехідну плиту, то до трактора кріпиться. Вот. То йде до трактора, а сюди ось сюди перехідна плита цепляється. Вот. І там вже чіплять там, що вам завгодно, що вам захочеться. Вот. Потім одіваєте оту от синю планку на цього до редуктора і одіваєте захист. І прикручуєте ножі. От, цепок ось в комплекті йде двохрядний. Цепок, а ні, цепок однорядний вже грубий. Він йде сюди і, відповідно, сюди, на зірочку. На зірочка теж є в комплекті. О, і все, у вас фреза, по суті, готова. Прокладки от в комплекті є, ножі є. Все.
І ви собі вже, получається, фрезу будете експлуатувати. Вот. То що скаута пригнали сороковку на відгрузку. І там ще стоїть на відгрузку, я зараз покажу. Ще Джинму, що от я казав за Джинму, що беріть, поки є така ціна на Джинму файна. Вот, то в нас яка модель йде? Ось це прес-подборщик ДТЗшний. Поприходили, то в нас йде 404 ще SN. Іде. І ось у нас стоїть загрузка. Бляха, я не знаю, я приїхав мінус 8. У мене, бляха, муха, яєчки звинять. Копачки, ну нічого нема вже, тут вже все поїхало. От, все тільки, получається, ну то кудись перекидається, певно, ось виходить, що йде на цей, на відгрузку на сьогодні. На сьогодні. То хлопці комплектують і то, що уїжджає. Тобто беруть, і два трактори беруть, мотоблока вон беруть люди, джин вон беруть люди. Поки ви втикаєте, чекаєте там, де що купити, де дешевше взяти, якісь ви шукаєте непонятні ОЛХ об'явлення, де вас кинуть на бабки просто і все. От то люди беруть ось 50-й новий скаут з кондієм. То просто теж, ну, дивіться, скаут підтягнув рівень просто як кабіна сама зроблена по якості. Тут, звісно, по обшивці, по всьому, ну бачите, тут все дуже сидіння, герметична кабіна. То знаєте, хто займається, наприклад, там цими, як його, оприскування, сади є, ще щось таке, то дуже буде файно, тому що кабіна має хорошу герметичність. От, якщо працюєте з пестицидами, то маються фільтра для повітря. Вони стоять там зверху в люку, о, в даху. Ось тут фільтра стоять для повітря. Зробили собі кондьорчики, собі літом спокійно псикаєте, пшикаєте, травите цих, як його, клопів травите, ну, які на деревах живуть. Я не знаю, як вони правильно називаються. От, собі працюєте і вам горя нема. От. Великі колеса, задній грубий мост, ну, 50-ка, вона на 50-му шасі йде вся, передній мост теж іде інший, від 40-ки відрізняється. От, тому я що-то по скаутах більше 50-кам склоняюсь, їх більше рекламую, тому що все-таки тут є різниця по <clears throat> цьому. По ходовій відрізняється. По мостові, по коробці і примусова гідравліка. З дві швидкості. Вам все стандартно, коротше. Все стандартно. Ось борона ще, всі такі пушки великі, грубі, хороші. Поприганяли. Вот. Тому звертайтеся, звертайтеся. Техніки є багато. Загружаємо кожен день, відправляємо людям по знижках і так далі. Вот.